Стосовно Олексія. Скільки часу ви разом вже як пара?
Ну, як пара, це вже буде три місяці.
Як вам Олексій як чоловік? Турботливий, люблячий?
Е, да, ну спочатку ми вже там вплоть було до того, що ми вже і там е, жили разом в Винниках. Е, ну, їздили разом на заняття, і вже нас мали виписувати. І вийшло так, що в мене почалися проблеми з ногою. У мене була реампутація, і мене наново на хірургічний стіл. Поки операцію зробили, наново все зашили. Е, у мене ще були дуже сильні болі. Тиждень я пила антибіотик, е, і Олексій мені робив уколи обезболюючі, тобто все допомагав мені, возив до, лі- до лікарні, там, тобто, ну, завжди був біля мене. Вже потім мене поклали в лікарню, тому що треба було все-таки робити операцію, бо ну, не могли ще зрозуміти, в чому причина була.
Турбувався про вас.
Да, да. І потім вже він поїхав на Київ, бо ну, в нього його не могли там перевести, наприклад, в Трускавець, як мене після операції. І після того в Олексія як щось взірвалося. Він кожні вихідні приїжджає. Він, він каже, я не можу, я скучаю, я вже їду. Ну, зараз я так частково приїжджаю в Київ.
Настю, які плани на майбутнє? Ви дійсно хочете повернутися на службу?
На службу так.
А в особистому житті?
От моє особисте життя.
Тому, Настю, прийшов час вам про дещо дізнатися.
Подай.
Ваша мама і подруга опинилися сьогодні в нашій студії не просто так. Вони тут заради того, щоб бути поруч з вами у дуже важливий момент вашого життя. А далі продовжить Олексій.
Дякую.
Це червоні, тільки колючі.
Е, Настя, ти ж знаєш, що я тебе дуже сильно люблю. Я тебе дуже сильно люблю. Мене я не сильно там романтичний там, і так далі. Великих слов в мене больших цитат немає. Тримається тобі. Ти йдеш за мене?
Да.
Вгадав?
Вгадав.
Це сюрприз.
Цього я не, я не очікувала зараз, що я тут зараз побачу маму з Роксоланою. А цього я тим більше не очікувала. У мене трошки нема слів зараз. У мене, ну, серйозно, це...
А ви знаєте, чому Віталій сьогодні приїхав до нас? З якою метою?
Не мучте мені <laughs> дружину. Сонечко. Так. Ти вийдеш за мене? Ще років п'ятдесят побудемо разом.
Батька. Так, звичайно.
Дякую тобі, рідна.
Дякую, папуль.
Дякую.
Чудова подія.
Так, це насправді чудова подія. Дякуємо вам за цей чудовий, чудовий шанс це зробити. Дякую.
Наші вітання, брате.
Дякую тобі, брате.
Щасливих, довгих років життя в коханні і щоб під мирним небом якнайшвидше.
Так. Скоро це обов'язково трапиться. Війна закінчиться, звичайно ж, перемогою. Звичайно ж, будемо святкувати.
І зараз ви бачите, що разом з нами на зв'язку весь цей час була ваша свекруха.
Мамулька.
Пані Людмила, що скажете?
Олі, цілую, вітаю.
Дякую.
І щоб на довгі роки щастя, здоров'я. Я вас дуже люблю і тримали в секреті, а ти дуже не хотіла, щоб я, щоб ти їхала. А я кажу, ти так повинна бути.
Дякую, мамуль.
Пані Людмила була нашим таємним агентом у вас там.
Я вас люблю.
Тебе теж всі люблять.
Вибачте, якщо я щось не так сказала.
Ти все чудово сказала.
Все добре, все добре.
Щоб ви нам здорові були.
Да.
Олю, пані Людмила, до речі, вас називала святою жінкою. Ви уявляєте, щоб отак свекруха говорила про невістку. Ми таке то чули вперше. Ну і Оля, ви теж не знаєте. Михайло тепер вже не просто побратим, а ваш майбутній свідок.
Дякую тобі, сонечко, що ти залишаєшся зі мною.
Як здорово.
Мені привезіть касету, чи що там, на чому дивитися? Флешку.
Все, как скажешь.
Все буде, все буде. Бажаємо таких же почуттів усім, аби усіх військових чекали такі святі жінки вдома. А всі військові обов'язково, обов'язково поверталися.
Це правда.
Дякуємо вам за те, що розділили цей момент разом з нами. Сподіваємося, це буде гарним спогадом для вас на все життя.
Дякуємо вам.
Ну, я йому кажу, що мені хочеться романтики. Ну, коли він може і хоче, він робить.
Угу. Але вам хочеться більше.
Ну, так. Ну, немає такої можливості. Я це розумію.
Ви знаєте, Надю, зараз настільки відрізняється зміст і картинка, ви виглядаєте зовсім юною. Ви ніжна, ви дуже красива. Хочеться вас оберігати, а ви при цьому маєте вже дорослі стосунки. Свідомо обрали військового, кажете, що розумієте наслідки і готові їхати на схід за своїм коханням.
Що вона вже дуже подорослішала разом з Владиславом. Владик приїде, вона там сходить в магазин, вона мені казала, що хоче щось приготувати для нього. Вона йому посилки відправляла так.
Треба жити так, як тобі каже твоє серце і душа. Все. І не дивитися на думок інших людей, там, що подумають, що скажуть. Так що кохайте, любіть, живіть.
Плюсик.
Кохана, зустрівши тебе, я зрозумів, що ти та людина, яку я хотів жити все своє життя, що ти добра, заботлива, що ти та, про ту, яку я мріяв. І в цей день я б хотів би тобі сказати ті слова, що я тебе дуже кохаю і хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Ти станеш моєю дружиною? Да?
Так.
Боже.
Я тебе дуже люблю. Все.
Ну ми вас вітаємо! Ю-ху!
Це тобі.
Надю, ну що скажете? Ну, ви раді, щасливі?
Дуже,
Ну і як вам? Романтично? Дуже. Каблучка подобається?
дуже гарно.
Покажіть, похвастайтеся. <laughs> То що, коли весілля?
Згодом.
Надю, сукня біла буде? Як змінилося ваше життя, відколи ви почали жити з Ярославом? Я знаю, що у вас був перший чоловік, і у вас є з чим порівняти.
Досить хороше ставлення до мене, ніжно, турбується завжди, кожного ранку, завжди приємно дивує кавою. Так?
Каву у ліжко носить?
Звісно, що так. В побуті, що б ми не робили, завжди, завжди допомагаємо, завжди разом.
Які плани на майбутнє маєте?
Звісно, що одружитися.
Дітей спільних хочете?
Звісно, що так. Ярослав завжди каже, що твої діти – то є зараз наші діти. І ще, звісно, щоб хотілося спільної дитини.
Марія, можливо, ви знаєте, можливо, ні, але за кілька годин до загибелі Степан дав певну настанову своєму братові. І сьогодні він готовий виконати її. Ярослава,
Сонечко, тримай.
Дякую.
Я хочу з тобою здружитися, сонце моє рідне.
Я готова.
Дякую. Дякую тобі, сонце. Пробач мені за все. І дуже-дуже тебе кохаю. І пробач мені за, за всі мої гріхи.
Я, я тебе.
Я тебе кохаю.
Я тебе.
Ми вас вітаємо!
Дякуємо.
Марія, я вас вітаю.
Дякую.
Ви не знаєте. Ваша мама була співучасницею.
Вона нічого не казала.
Ви розсекретили таємницю.
Хотів знати розмір обручки. Ниткою поміряла палець.
Поки Марія спала,
Так.
а пані Ганна дізналася кілька хвилин тому.
Так, так, так.
Але сказала, що дуже рада такій невістці, як ви.
Я також дуже рада.
Хай Бог допомагає. Так, най Бог допомагає їм. Так.
Марія, а розкажіть про сон.
Цей сон був о шостій ранку. Пару секунд, мабуть, сниться покійний Степан і каже: скажи Ярославу, що все буде добре, ну, що за два-три місяці у вас буде, у вас буде дитина. Якось, якось так.
Я не знаю, чи можна вірити у сни, містику. Це вибір кожної людини, але якесь співпадіння у тому, звісно, є.
Є.
Що Степан перед смертю дав таку настанову Ярославу, а потім наснився вам. І сьогодні ми зібралися тут. Сподіваємося, що все це не даремно, і у вас буде прекрасна сім'я, обов'язково будуть дітки. Пані Ганна і пані Марія точно чекають онуків.
Дякую. Хай вас Бог благословить, діти.
Дякую. Дякую.
Щоб все було Богу.
Дякую.
Добре, дай Бог вам.
Дякую. Дякую.
Ми віримо, що Бог допоможе. Як не поміг одним, то поможе другим.
Дякую.
Добре. Дякую.
І ми вас вітаємо!
Дякуємо.
Дякую, дякую.
Дякую.